Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
На дворі літо, ватник Олексій Гай нарешті вирішив скинути фуфайку. Шахтар знову поглядає на пляжі Копакабани, де через тинейджера загубив грубі гроші. А от Євгена Коноплянку на старості футбольних років потягнуло на екзотику. Далі більше і конкретніше. 150 мільйонів гривень. За цю кругленьку суму можна придбати майже 27 ракет для «Хаймарса». Задовольнити місячні потреби, перше слово беремо в лапки, звісно, майже 36 тисяч середньостатистичних українських пенсіонерів. Або ж придбати для футбольної команди необстріляного юнака, який не провів жодного матчу у професіоналах.
Продолжаю инвестировать.
Так, Шахтар взявся за старе і потрохи повертає Бразилію у свій колектив. За 18-річного вінгера Невертона сплатили Сан-Паулу, за неофіційною інформацією, 4 мільйони доларів. У глобальному футбольному контексті це небагато, але якщо мова йде про 18-річного пацана, який виступав виключно за юніорські і молодіжні команди, ризикована інвестиція.
Это вообще исключено даже.
Так, звісно, я вже давно знаю «Шахтар», слідкував за клубом ще від часів, коли тут грав мій співвітчизник Дентіньо.
Já sim, já acompanhei a época do Dentinho, que é brasileiro também. E só venho dizer que desejo tudo de bom para eles e tal.
Я б хотів сказати, що бажаю Україні всього найкращого, а це означає, що ми разом у цій боротьбі.
E quer dizer que estamos juntos
За останню фразу футболісту респект. Як показав досвід, селекційна служба «Шахтаря» на бразильському ринку у солідних плюсах. Тейшейра, якого купили за 6 і продали за 50 мільйонів, Фернандіньо, на якому наварили у 5 разів, чи Фред, який приніс X4 від інвестицій. Це лише з того, що перше спливає у пам'яті. Говорити про схожі перспективи для Невертона чи ще одного бразильця Педріньо, який прийшов в «Шахтар» як вільний агент, звичайно ж, зараз ніхто не береться. Але, зважаючи на теперішній скромний рівень нашого чемпіонату, зайвими легіонери в команді не будуть. Ну і у Європі 21-річний захисник і 18-річний вінгер для ротації знадобляться. Словом, чемпіонат стартує вже 28 липня. Чекаємо на Бразилію у виконанні чемпіонів. Так чи інак, саме «Шахтар» на папері є головним фаворитом УПЛ. Скромний коефіцієнт 1,6 на те, що гірники захистять титул. «Динамо» друге у черзі за трофеєм 2,5. Потенційне чемпіонство Дніпра-1 множать на 10. Цікава деталь: у котуваннях на найкращого бомбардира сезону найвищі шанси в Артема Довбика – 2,75. Мабуть, форвард Дніпра-1 влітку прописку змінювати не поспішає. На золоту бутсу УПЛ претендує і Андрій Ярмоленко. Він третій у списку, коефіцієнт 7,5.
Підносити Андрієві снаряди у новому сезоні, вочевидь, не буде Денис Гармаш. Кажуть, не зійшлись з керівництвом по грошах, та й Луческу на кума не дуже розраховує. Відтак, за інформацією «Футбол24», Гармаш може стати гравцем казахстанського Ордабаси, скориставшись прикладом інших екс-динамівців Євгена Макаренка та Артема Бєсєдіна. Із представниками старої гвардії Ігор Суркіс прощається без проблем. А от юну зірочку, мова про 21-річного Володимира Бражка, відпустить лише за солідний транш. Пропозиція Торіно принизлива. Володимир Бражко – один із наших найбільших талановитих півзахисників. І він принесе у майбутньому користь «Динамо». Всі хочуть купувати наших талановитих гравців за копійки. А якщо я почну продавати гравців по 4 мільйони, то у мене не буде команди. Треба продавати так, як ми це зробили з Забарним і з Миколенком. Цитує президента Володимир Звєров у своєму телеграм-каналі. Суми із 6 нулями давно історія для Євгена Коноплянки. Вінгер, який колись був вартий двадцятки, тепер коштує скромні півляма євро. Але Жека не париться, бо у 33, як то кажуть, аби лиш робота була. За інформацією Sport.ua, вільного агента працевлаштує представник чемпіонату Румунії ЧФР Клуж. Зважаючи на місце в рейтингу УЄФА цієї не надто футбольної країни, середина третього десятка, Коноплянка виступатиме в екзотичному для Європи чемпіонаті. Бронзовий призер Ліги 1 підпише Коно на 2 роки. Залишились формальності. Ну і на десерт зрадонька, як ми любимо, яку вже піднімали в одному із попередніх випусків. Екс-гравець збірної Олексій Гай, який за останні роки перекреслив свої футбольні чесноти позицію ватника, схоже, покаявся. Нещодавно я зібрався з силами і перечитав своє інтерв'ю за 2018 рік. Я побачив у ньому людину, яка щиро говорить те, що думає, але при цьому щиро і глибоко помиляється. Я щиро прошу вибачення у всіх, хто вже у 2014-му розумів, що ми ведемо війну з агресором, який хоче стерти з лиця землі наш народ. Вилив душу Гай в коментарі та то таке. Щирий Олексій чи ні, роботи в «Шахтарі» в штабі Патріка Ван Леувена йому ці слова не повернуть. Ультрас гірників, зважаючи на весь бекграунд, виступили категорично проти, і клуб прислухався, повідомили на ютуб-каналі КДК. Така от своєрідна люстрація. Гай не перший, він і не останній.